Дівчатка, хочу вам нагадати, що залишилися останні розміри теплих, дуже гарних костюмів. Подивіться, які вони теплі. На флісі, кофтинка і ось так покажу вам всередині. І кофтинка на флісі, і штанішки. Е, такі під Adidas, бачите, дуже гарна тканина, гарно стирається, не котлашиться, тому що вже перевірили. У трьох кольорах є розмір сто п'ятдесят, сто шістдесят і сто сімдесят. Е, це як може бути хло-, дівчинка, так може бути хлопчик. Їх беруть, е, більшість для хлопчиків. Тому, дівчатка, якщо у вас є, е, хлопчики, треба брати ось такі гарні костюми. Вони в трьох кольорах. Оцей колір полюбляють часто дівчатка. На штанішках ви бачите ось такий манжетик, на рукавах теж. Тут фліс теп біліший, е, світлий такий підсвітлий. Там темний, а тут під сірий. Все йде по кольору, все дуже класно. Ціна тисяча шістсот гривень і ось такі розміри.